Так, приїхав мій X. Я казав, що може бути лучше X7. Тільки новий X7. Так що вже ми його доводимо, майже довели до пуття. Ще трішечки там треба буде релінги заклеїти. І ще ми поміняємо колеса. Тут 21, але поставимо 22, бо вони сюди не дивляться. Коротше, хто це робив? А це робив мені Ігор Хлібанський. Так що кому треба машини, наголошую, машини всі, в нього преміум вже сегменту, він же пасати не бере. Чи береш?
Беремо всі.
Беремо всі, ні, жартую, жартую. Всі машини, гляньте, що ми зробили. Ми, коротше, бронеплівка тут, бронеплівка на фарах, щоб не побиті були фари. Заклеїли, тут було в мене все хрому, це хром заклеїли весь. Так само тут позаклеїли це все хром. Релінги чуть треба почекати, там дещо ще мені мають поправити всередині, то потім ми зробимо ще, буде гарно. Ну, коротше, знімемо і заклеїмо цей релінги. А так, гляньте, яка, ой, тихо, яка красота. Ну согласіться, ну гляньте, ну просто, ну подивіться, яка вона гарна. Ну реально гарна. Ну хіба ні? Гляньте, а мені оці фари, всі кажуть, ай, там на тому старішому іксові фари гарніше. Хлопці, подивіться, які в мене очі. Бачите, які в мене очі вузькі. І тут вузькі очі. Так що підбирав під себе, щоб було все гарненько. Гляньте, як воно все блимає. Ну просто, ну пісня. Ну ще пізніше закину, вже як поставлю на тапки, все, то будемо закинемо по-інакшому.